Вітаємо всіх цього листопадового вівторка.
І дуже сподіваємося, що наш ранок вдома додасть вам тепла і світла. З вами його сьогодні проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
А також маестро Руслан Шокюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Отже, ранок буде смачним і мелодійним, і, звісно, цікавим завдяки матеріалам, котрі підготували наші журналісти.
Сьогодні дізнаємося, якою мовою укладали державотворчі документи Великого князівства Литовського.
І як Росія прищеплювала українцям комплекс меншовартості, вбиваючи нашу ідентичність.
У чому секрет щастя?
Та як тренують залізних собак.
Зустрінемо у студії гурт Пробаси Харді і почуємо нову пісню з їхнього свіжого альбому.
А ще до нас завітають режисери молодого театру, щоб розказати про прем'єру всесвітнього хіта мюзиклу «Кабаре» на сцені молодого.
Усе це протягом найближчих двох з половиною годин, але спочатку ми подякуємо звитяжним Збройним силам України. На календарі двадцять перше листопада сьогодні в Україні відзначає День десантно-штурмових військ зе ес у.
Наймобільніший рід військ характеризується високою маневреністю та автономністю дій, призначений для швидкого розгортання з метою прикриття окремих напрямків, ведення наступальних дій, а також ведення бойових дій у тилу ворога.
Загартований у боях особовий склад десантно-штурмових військ щодня демонструє високу підготовку і професіоналізм. Вони спроможні виконувати будь-які завдання у будь-яких умовах.
Ми дякуємо вам, десантники, будь ласка, бережіть себе.
Про інші свята та важливі події цього дня, двадцять першого листопада, у рубриці «День в історії».
двадцять першого листопада тисяча шістсот дев'яносто четвертого року у Парижі народився Франсуа Марі Аруе. Світ знав його як Вольтера. Він був не тільки видатним поетом Франції, а й одним з найкращих драматургів, а також істориком та філософом. Творчість Вольтера – це дотепна іронія і сарказм. Пародійна поема «Орлеанська діва» – одна з найяскравіших його праць. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Києві народився видатний художник Сергій Якутович. Передусім він відомий унікальною серією графічних портретів усіх гетьманів України, а також ілюстраціями до роману Ліни Костенко «Берестечко». Працював Якутович і в галузі кінематографа. Для фільму Юрія Іллєнка «Молитва за гетьмана Мазепу» Сергій Якутович створив майже півтори тисячі квадратних метрів декорацій.
двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого. Тоді українці власним прикладом показали світу, як треба боротися за своє майбутнє і право жити в єдиній незалежній державі. Сьогодні в Україні відзначають День десантно-штурмових військ. Бійці-десантники завжди перші і завжди там, де найважче. Це еліта війська і гордість нації. Загартовані у важких боях десантники дають гідну відсіч ворогу і героїчно захищають територіальну цілісність України. Завжди демонструють незламність бойового духу та жагу до перемоги. Рік тому Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом, а також закликала створити міжнародний трибунал. Це дасть змогу засудити не тільки безпосередніх виконавців воєнних злочинів, а й вище керівництво Російської Федерації. З початку повномасштабної війни зареєстровано понад сто тисяч воєнних злочинів російських військових. Переважно це вбивства, зґвалтування, тортури мирних людей, а також бомбардування житлових будинків і об'єктів цивільної інфраструктури. А яким буде двадцять перше листопада дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.